Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханночка, ваш найкращий зірковий таролог. Думайте тільки про себе. Хто? З вами спостерігає, дівчата, хтось, або з ким ви мали родину по четвірці жезлів, або той, хто планував з вами мати родину. Так, бо тут, або ви планували з ним брак. Тобто тут четвірка жезлів, розумієте, тут щось про те, що вас щось пов'язувало, причому начебто по стабільності і надійності, але це четвірка жезлів, це не про стабільність і надійність, це про те, що плани були, які повинні були вас рухати вперед, і ви бачили цей рух. Бачите, як сонечко. Хто з вами спостерігає? Тот, в кого могли, могли вкластися по повній програмі. Так. Або він міг вас вкластися, бо тут незрозуміло, розумієте, яке питання, така і відповідь. Хто він, ще про нього? Ну, у нього є почуття до вас, хоча по лицарю, тобто він може якимись вчинками нічого не транслювати. Так, причому, дівчата, він ще і дуже повільний, нікуди не поспішає. Тобто це така дуже довга історія. Дівчата, до речі, кому набридли довгі історії, ви хочете чудес, марафон одинадцять днів чудес картами Таро мій, по шапці посилання, п'ять мі-, е, днів безкоштовно. Ті, хто хочуть, є тариф сімсот дев'яносто дев'ять гривень, дівчат буду вести я. Кількість місць обмежена, але ви розумні, ви зі всім впораєтесь. І так, ще про нього. Дівчата, бачите, він тут спостерігає, він тут думає, ну коли ж, коли ж вона до мене проявиться? Тобто людина ще думає, ви розумієте, що ви повинні до нього проявитися. Ось так. Що це за чоловік? Дурак. По аркану дурак, дівчата, несерйозний, який йде за своїми внутрішніми відчуттями. Це дуже добре, дівчата. Сьогодні була ця карта дня в групі Telegram. Коли ти живеш, ні до чого не прив'язуючись. Так. Але тут, розумієте, є така грань, що з такою людиною, як він, важкувато побудувати відносини, бо круто ні до чого не прив'язуватися. Я вам теж це раджу. Але при цьому треба хоча б, скажімо так, не йти в пропасть, як він йде. Він проявиться чи ні? Дівчата, ні. Він, він чекає, поки ви до нього проявитесь. Не здумайте проявлятися. Так, не